Масовані ракетні обстріли, аварії на енергооб'єктах, морози – всі ці чинники впливають на електропостачання громадянам та на роботу інфраструктури в цілому. В країні діють аварійні та стабілізаційні графіки, відключення світла, обмежено курсує електротранспорт. Але, зі слів енергетиків, дефіцит електрики поступово зменшується саме завдяки ремонтним роботам і альтернативним шляхам заживлення. Яка ж ситуація зі світлом нині в Одесі та Кропивницькому, розкажуть наші колеги. Вони вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо і починаємо з Одеси. Тетяно, ми знаємо, що найкритичніша ситуація з електрикою після аварії на енергетичних об'єктах саме у вас, в місті і області. Яка ситуація станом на тепер?
Вітаю, колеги. Дійсно, станом на сьогоднішній ранок ситуація із електропостачанням в Одесі та Одеському районі досі залишається складною. Втім, незважаючи на це, певні покращення ми вже відчули напередодні ввечері. Енергетики почали підключати високовольтне обладнання і поступово світло почало з'являтися у будинках одеситів. Правда, не все так гладко, як хотілося б, адже почали відбуватися стрибки напруги в мережі. Крім цього, такі, як то кажуть, світлоілюмінації, тому що світло весь час то загоралося, то згасало. Але незважаючи на це, вже вночі поступово світло почало з'являтися так, щоб на декілька годин. І навіть я у своєму будинку, от ми п'ять днів не бачили світла, нарешті близько шести годин світло працювало і було в будинку. В Одеській обласній військовій адміністрації кажуть, що наразі ремонтні роботи тривають і по ходу того, як вони будуть виконуватися, будуть збільшуватися і ліміти постачання електроенергії до області, ну і відповідно будуть зменшуватися часи знеструмлення одеситів. Деталі послухаємо в прямій мові.
Сьогодні ми не говоримо про графіки там два на вісім, два на десять, бо у багатьох з нас немає електроенергії десять, дванадцять, у декого і більше годин. Це реалії, які сьогодні є. Але те, що робота йде сьогодні ну просто колосально в цьому напрямку, це абсолютно вірно. Тому екстрені аварійні виключення, буде покращена ситуація, будуть відповідні графіки, ми до цього намагаємося найближчим часом підійти. Про це повідомимо окремо.
Протягом ночі, коли енергетики підключали і подавали живлення безпосередньо побутовим споживачам, відбулося більше ста локальних аварій, і енергетики досі знову ж таки їх ліквідовують. Що стосується критичної інфраструктури, то вся вона сьогодні працює у звичайному режимі. Її вже почали підключати до потужних генераторів, які область отримала. Ну і що стосується тепла, води та газу, то ці послуги у будинках одеситів є. Поки що залишаються проблеми з електропостачанням, ну і втім, поки що не ходить міський електротранспорт. Як тільки отримують ліміти, знову ж таки на маршрути вийдуть і трамваї, і тролейбуси. Ну і крім того, Поки що залишається ситуація складною із безпосередньо водопостачанням, наприклад, у бюветах. Якщо відбувається знеструмлення, то вони просто не працюють. В міській раді планують вже до кінця тижня встановити тут бювети, аби вони працювали навіть під час знеструмлення. Я нагадаю, що в результаті аварії, яка сталася четвертого лютого, знеструмленими залишилися Одеса та Одеський район. Це близько навіть більше півмільйона побутових споживачів. Будемо слідкувати за інформацією, за ситуацією та інформуватимемо. А от яка ситуація у Кропивницькому з електропостачанням, розкаже моя колега Лілія Кочерга. Лілія, тобі слово.
Вітаю, колеги. Що стосується Кропивницького, то світло в нас вимикають згідно графіків, але маємо і гарні новини. Частково відновили вуличне освітлення. Ліхтарі на магістральних вулицях вмикатимуть через два-три, але на усіх мікрорайонах. Використовуватимуть світло ощадливо на тридцять відсотків зі ста. Ліхтарі будуть вимикатися в різних мікрорайонах у різний час, відповідно до графіків обленерго. І більше почуємо зараз у прямій мові.
Заощадливий режим застосували використання близько ста кіловат потужності. Це, якщо ви порівняєте, це одна дев'ятиповерхівка двохпід'їзна, бере стільки ж. А ми будемо освітлювати майже все місто. Загальна потужність, якщо ми на повний режим працюємо, всі світильники працюють, це шістсот кіловат. Ми включаємо тридцять відсотків.
Кропивничани по-різному відреагували на такі новини. Хтось обурювався у соцмережах, мовляв, зараз це не на часі і на всьому потрібно економити. Але більшість кропивничан все ж таки схвально відреагували на ці новини, адже вуличне освітлення – це наша безпека. І давайте послухаємо самих людей.
Ну, конечно, надо відновлювати, ну, потому що різні випадки бувають там. Все хорошо, що все дорогу, дорогу освіщають, менше випадків, там, аварій.
Ви за те, щоб було освітлення?
Ну, частково. Дуже зараз тяжко. Лучше туди солдатикам нашим рідненьким. Хай їм щастить, а вам віка здоров'я і кохання.
Такі маємо новини на цю годину і продовжуємо стежити за, за ситуацією. Передаємо вам слово, колеги.
Що ж, друзі, дякую. Щойно Тетяна Беженар та Лілія Кочерга розповіли нам детально про ситуацію щодо енергетичної складової, як в Кропивницькому, так і в Одесі. Дякую за роботу. Ми продовжуємо.